Дніпропетровська область. Дніпропетровська область утворена двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Загальна площа тридцять одна тисяча дев'ятсот квадратних кілометрів. Дніпропетровська область розташована в південно-східній частині України, в басейні середньої та нижньої течії Дніпра. Межує з Харківською, Миколаївською, Полтавською, Донецькою, Запорізькою, Кіровоградською та Херсонською областями. Населення області становить три мільйони сто тринадцять тисяч осіб. Поверхня території в основному рівнинна. На заході знаходиться дуже почленована Придніпровська височина висотою до двохсот дев'яти метрів. У південно-східній частині в межі області заходять відроги Приазовської височини. Центральна частина зайнята Придніпровською низовиною, яка переходить у Причорноморську. Ґрунти чорноземи звичайні та південні. Трапляються лучно-чорноземні, дернові, піщані та інші. Клімат помірно-континентальний, із жарким літом і порівняно холодною зимою. Пересічна температура січня – мінус чотири з половиною, мінус шість з половиною градусів за Цельсієм, липня – плюс двадцять один з половиною, двадцять два з половиною градуси за Цельсієм. Опадів чотириста — чотириста дев'яносто міліметрів, випадають переважно в теплий період року. Головна водна магістраль – річка Дніпро. Вона перетинає територію області з північного заходу на південний схід, ділить її приблизно на дві рівні частини. Її праві притоки – Базавлук, Мокра, Сура, Інгулець з притокою Саксагань. Ліві – Оріль, Самара з притокою Вовча. У межах області розташовані Кам'янське, Дніпровське й Каховське водосховища. Дніпропетровська область багата на корисні копалини. Великі поклади залізної руди Криворіжжя, манганової руди Нікопольського басейну, є поклади бокситів, нікелю, кобальту, золота, титану, кам'яного і бурого вугілля. Великі поклади гранітів, мармуру, каолінів, вогнетривких глин, вапняків, пісків тощо. Область лежить у степовій зоні, але в заплавах річок і в балках трапляються ліси. Найбільший об'єкт природно-заповідного фонду – Дніпровсько-Орільський заповідник.